Пані Січковська.
Запитання до доповідача. Ну, по-перше, у нас на десять місяців хватає зарплати, то, але менше з тим. Що таке малокомплектна школа, вашу думку?
Будь ласка.
На даний момент у мережі закладів освіти міста, загальноосвітніх шкіл гімназії є в нас шість закладів.
Що таке малокомплектна школа?
Так.
Конкретне запитання. Є конкретна відповідь? Давайте. Немає, вивчіть, дасте окремо, поки ми будемо займатися тут і слухати опонентів. Будь ласка.
Шановні колеги, я вислухала, що нас не вистачає коштів, це понятно. Тепер мені, будь ласка, скажіть, проведу будь, е, аудит закладів освіти. Скажіть, будь ласка, в яких конкретно школах не вистачає грошей на проведення фінансування? Тому що ми знаємо, що в всіх школах різна кількість дітей і різна навантажуваність класів. Дайте мені, будь ласка, на питання, в яких школах не вистачає коштів на фінансування забезпечених державою.
Гаразд, є бухгалтер, зараз ми дамо відповідь на це питання. Е, е, Володимир Миколайович, конкретне запитання, є конкретна відповідь?
Конкретна відповідь.
Ні, ні, зараз одну хвилинку, пані Ірино, одну хвилинку, ми ж поетапно будемо давати відповідь на ті питання, які зараз є з залу. Будь ласка. Малокомплектна школа.
На...
Нема відповіді?
Зараз, мабуть, я не буду давати відповідь.
Зрозуміло.